Те, про що я давно казав, нарешті знайшло своє підтвердження. Українське сало все-таки врятує світ. Вчені дійшли висновку, що стратегічний український продукт надзвичайно корисний для організму. Більше про це далі в сюжеті.
Ти любиш сало?
М, а то.
М, я теж.
Нарешті користь сала визнали у всьому світі. Британські вчені понад двадцять років досліджували хімічні речовини, які утворюються при нагріванні різних жирів, і дійшли висновку: найкориснішим при нагріванні залишається сало. Навіть оливкова олія, яка довго займала перше місце за ознаками здорового продукту, з легкістю поступається тваринному жиру. А все через те, що під час нагрівання полінасичені кислоти рослинних жирів утворюють небезпечні токсичні сполуки, котрі накопичуються в організмі та можуть навіть призвести до онкологічних захворювань. Тому оливкову, соняшникову, льняну або кукурудзяну олію краще використовувати для салатів. А для термообробки кращого продукту за сало у світі не знайти.